Усім привіт! Сьогодні я окремим відео покажу вам, як продовжувати ниточку в нашій роботі, тобто в будь-якій ажурній силянці. Хоча таким способом можна і мозаїчне плетіння продовжувати, і цегляне. Принцип залишається незмінним. Єдине, це ткацтво, там робиться по-іншому. Отже, дивіться. У мене мій маленький кусочок основної нитки роботи виходить з ось цієї червоної бісерини, бачите? Виходить він у мене знизу до гори, тобто я так і буду ховати ниточку, йдучи вгору. Якщо у вас закінчилася ниточка, коли ви йдете вниз, то ви повинні будете ховати ниточку в направленні вниз. І я, наприклад, не можу дійти кудись от досюди, допустимо, от досюди, так, і повернути собі різко вниз, тому що тоді нашу ниточку буде видно, вона буде вилазити з роботи і буде неестетично. Єдине, якщо ви дійшли до краю, вверху або внизу, то там по роботі, як ми от плели, то можна повертати і далі продовжувати ховати ниточку. І для початку, що я роблю? Я не витягую свою ниточку з голочки, я беру нову, нову робочу нитку і короткий її кінець я ось так пропихаю під своєю зараз робочою ниткою і зав'язую короткий і довгий кінець своєї нової нитки на вузлик. Виходить кругом з цієї моєї робочої нитки. Отак. Зав'язую один вузлик, підтягую його до своєї роботи, він і сам підтягнеться. І далі я беру свою роботу в ручки. І от, як я вам і казала, от у мене ниточка, бачите, виходить з цієї червоної бісерини, і далі я йду по роботі. Раз вона в мене йде в направленні догори, то і я йду і ховаю її ось так само знизу до гори по своїй роботі. Доточувати ниточку насправді дуже і дуже просто. Можна по роботі йти і вліво, і вправо, як вам подобається. Отже, я йшла вправо, тепер йду трішки вліво. І от дивіться, я зараз дойду до краю і покажу вам. Тобто, от я, наприклад, дійшла до гори І тепер я можу по роботі, от як я набирала бісеринки, проходила, тобто через одну ось цю, наприклад, пройти, і тоді вже отак спускатися донизу, по краю, по своїй роботі. І, в принципі, достатньо тоді. От у мене ниточка зупинилась між ось цими двома чорними бісеринками. Давайте я зроблю так між чорною і білою, щоб вам було видно. Ось я вийду з чорної бісерини. У мене вийшла ниточка з чорної бісерини перед от білою. І тепер під цією чорною бісериною, між чорною і білою, я проходжу під бісеринами і під ниточкою. Трошки підтягую, у мене тут залишається ось така петелечка з моєї нитки, я в неї проходжу голочкою, щоб зав'язати вузлик. Отже, зав'язую вузлик. Треба дивитись також акуратно, бо ниточка може зачепитися за бісерину. І тоді вузлик зав'яжеться з іншої сторони бісерини, і це також буде, до речі, видно. Тому зав'язуйте так, щоб ниточка була чітко між тими бісеринами, там, де ви вийшли. Отак. Я попала, і вона просто обв'язала вузлик, бісерину не обв'язала, все як має бути. Тепер повертаємося до нашого місця, де ми продовжували з вами ниточку. Ось тут. І беремо знову наш ось цей короткий кінчик вже нової ниточки, заселяємо його в голочку. І тепер дивимось. Я вам показувала на початку, що в мене виходила робоча нитка з ось цієї бісерини, ось так, знизу до гори. Значить, цією ниточкою я навпаки згори донизу повертаюсь, але обов'язково проходжу через ось цю бісерину, з якої в мене виходила нитка. Тобто я через неї пройшла, і вже тоді неважливо, піду я вправо чи вліво донизу. Головне, що я пройшла через ту бісерину, з якої в мене виходила нитка.
Це важливо, тому що нам потрібно продовжувати роботу, і нам потрібно, щоб наша ниточка встала так, як, як була ниточка, яку ми з вами вже заховали в нашу роботу. І знову, дивіться, я дійшла до краю, тобто я обов'язково повинна пройти через ось цю крайню бісерину до самого низу, тоді через ось цю бокову, і вже тільки тоді я можу проходити вгору. І ховаю собі ниточку стільки, скільки хочу. Йду, от я йшла вправо, тепер йду трішки вліво по діагоналі. Головне, щоб весь час йти по напрямку своєї роботи. І, в принципі, так само доходите до того місця, яке вам потрібно. Зав'язуєте вузлик, так само, як ми зав'язували з тієї сторони. І тепер, дивіться, я вам покажу. І тоді, через те, що ми пройшли ось вниз в цьому місці, бачите, моя ниточка стала так само, як і була основна нитка роботи. Тобто вона виходить з тієї самої бісерини, так само знизу до гори. Бо якщо я би просто, наприклад, її підв'язала десь ось тут, між бісеринами ось цими, то потім, коли я буду далі робити свою роботу, це було би місце видно, і воно би дивилося не дуже естетично, тобто було би видно, що бісерини, ось, наприклад, цього наступного ромбика, вони виходять не від оцієї останньої бісерини, а виходять між бісеринами, наприклад. Тому це такий досить важливий момент, аби все у вас було правильно і без помилок. І мені здається, що, в принципі, в цьому нема нічого складного. Тепер ви вмієте продовжувати ниточку. Якщо ви плетете мозаїку або цегляне плетіння, ви робите так само, тобто у вас там просто йдуть бісеринки не ажурним плетінням по три бісерини, а по одній. Але ви так само зупиняєтесь будь-в якому місці, підв'язуєте ниточку в тому моменті, де у вас виходить робоча нитка, і так само робочу нитку ви ховаєте, якщо ви, у вас робота йде знизу до гори, ви зупинились, то робочу нитку ви ховаєте вгору, а нову нитку ви ховаєте вниз, проходячи обов'язково через ту бісеринку, з якої виходила ваша попередня ниточка робоча.
А якщо у вас закінчиться, от якщо, наприклад, я переверну роботу, якщо у вас ниточка закінчилась, коли ви йшли донизу, то робочу нитку ви ховаєте ось, ось так донизу, ховаєте робочу нитку, під, а нову підв'язану ховаєте ось догори, проходячи через ось цю бісерину, з якої виходила нитка. Тому, будь ласка, запам'ятовуйте, з якої бісерини у вас вийшла нитка. Якщо ви ще так не орієнтуєтеся, але я вам скажу, що там все видно, все ясно, тобто ви не повинні, в принципі, спутатися. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і тепер ви будете без проблем подовжувати свою ниточку, бо багато хто не любить доточувати нитку, каже, що це складно, що е, виходять помилки, виходить негарно, що десь там нитку видно, що десь щось неправильно. Тепер у вас є можливість робити все акуратно і правильно. І якщо у вас будуть ще будь-які питання, можете писати або тут, або в нашому телеграмі.